Сім країн світу підтримали та не виключили відправлення своїх військ в Україну для миротворчої місії. Надійшла інформація від Австралії. Доєднається також. Прем'єр- міністр Албанезе заявив, його уряд розгляне будь-яку пропозицію про введення військ в Україну у складі миротворчих сил. Розміщення миротворців – одна із гарантій безпеки для України, зокрема у разі припинення вогню. Які ж країни виявили готовність для забезпечення мирної угоди? Докладніше бачимо на інфографіці видання «Слово і діло». Велика Британія, Франція і Ірландія заявили про готовність відправити війська в Україну у якості миротворців. Прем'єр- міністр Британії Стармер зауважив, країна готова відправити війська до України, надати літаки. На лондонському саміті повідомив про коаліцію охочих для забезпечення мирної угоди. Британія має відігравати провідну роль. Франція та Британія працюють над планом миротворчої місії. Данія, Канада, Швеція готові розглянути участь. За повідомленнями ЗМІ, Туреччина не відкидає відправлення військ до України. Нагадаємо, у Міністерстві закордонних справ повідомили, обговорюють із партнерами поширення миротворчої місії на небо та море.